Ви вже моститесь спать, а ми ще гуляємо. Красопеточка розгулялась, не хоче йти в хату. Ма, що, нравиться?
Нравиться, дуже нравиться.
А хто це співає?
А ця, Наполеон. Вона?
Фаліон.
Хваліон.
Угу.
Ну вона ж?
Да.
А, букву переплутала я, то що там таке. <laughs> Ой, Господи.
Ма, Додому ще не хочете?
А? Ні, це.
Позичила у всіх подружок гроші, і я купила ті туфлі.
Сижу.
Ви не уявляєте, яке то